Друзі, вітаю! 6 березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Пізній вечір, але записую вам термінове відео, оскільки маю нові подробиці для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу, про переговори, мирні переговори, які будуть відбуватися у Саудівській Аравії вже наступного вівторка. Є конкретно офіційне підтвердження від президента України Володимира Зеленського. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, обов'язково поширюйте цю надважливу інформацію своїм друзям та знайомим. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, все це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Щойно президент України Володимир Зеленський повідомив, що в понеділок, 10 березня, він особисто відвідає Саудівську Аравію. Там він зустрінеться зі спадкоємним принцем. Після того, каже, моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі, говорить президент України. Я вам наведу його цитату, аби ви розуміли, що попередньо мають обговорювати. Чому говорю попередньо? Тому що точно будуть якісь там позиції змінені. Отже, каже Зеленський, розглядаємо такі першочергові кроки, як пролог до ширшого та всеохопного врегулювання. Війна повинна бути зупинена якнайшвидше. І Україна готова працювати 24/7 разом із партнерами в Америці та Європі заради миру. Наступного тижня, в понеділок, запланований мій візит до Саудівської Аравії для зустрічі зі спадкоємним принцем. Після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі. Як ми й говорили президенту Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру. Якісь більш конкретні речі він не повідомляє, тому я вважаю, що сьогодні про формат перемир'я поки що говорити зарано, так само, як і про його терміни. Тому що з'явилася інформація, що нібито буде перемир'я на 6 місяців, але то не так. Спецпосланник Дональда Трампа Стів Віткофф також підтвердив, що наступного тижня в Саудівській Аравії відбудуться переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни, а не про корисні копалини, хоча про корисні копалини також, ймовірно, будуть говорити. А можливо, спочатку будуть підписувати мирну угоду. Я також цього не виключаю, я вам в попередньому відео якраз таку версію і озвучував. Так от, Віткофф, як ви знаєте, вже добре знаєте, він займається питаннями Близького Сходу, але і України. І вже він брав участь у переговорах і в Москві, і в Ер-Ріяді із росіянами. Сигнал Зеленського до Дональда Трампа, каже він, це дуже позитивний перший крок. Про сигнал ми вже знаємо, це пост Зеленського до Дональда Трампа, де він говорить про те, що українська команда готова працювати під лідерством Трампа про швидке припинення війни. І Віткофф говорить, що наразі готується зустріч в Ер-Ріяді, але потенційно, каже, вона може відбутися в Джидді. Хоча, як він говорить, це не настільки принципово, місто трохи змінюється, але це буде точно Саудівська Аравія.
Вашингтон намагається узгодити рамки мирної угоди і початкового припинення вогню. І переговори зі США відбудуться точно у вівторок, уже 11 березня. Про це підтвердило джерело Суспільного телеканалу в Офісі президента. Українську делегацію очолюватиме керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і з ним може бути міністр оборони Умєров, також може бути міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ну і буде сам президент. Але, як він каже, він там на переговорах не буде. Втім, подивимося. З боку Сполучених Штатів Америки, за даними ЗМІ, будуть глава Держдепу США Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник США Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, так правильніше говорити. На порядку денному зустрічі в Саудівській Аравії будуть основи угоди щодо врегулювання конфлікту не на шестимісячний термін, як повідомляли окремі ЗМІ, а буде мова йти про перемир'я. Про це сказав Віткофф. ЗМІ, звісно, допустилися там певної помилки, саме тому, що спецпредставник Віткофф говорив про перемовини і про мирну угоду, про перемир'я, а саме використовував слово ceasefire. І Віткофф запнувся от на першому складі, тому ЗМІ інтерпретували це як 6 місяців. Тому мова не про 6 місяців, а мова справді про повне припинення вогню і далі вже підписання мирної угоди. Ну і також Віткофф прокоментував припинення обміну розвідданими з Україною і припинення поставок зброї. І сказав, що сподівається, що ми повернемо все назад на рейки з українцями і все відновиться. Запитання до нього було наступне. Чи схвалюють Сполучені Штати Америки, що союзники продовжують ділитися з Україною американськими розвідданими? Він відповів, вам зацитую, друзі, тому що це, як на мене, дуже важливо. Я читав сьогодні вранці, каже він, що може бути призупинення, тому я не впевнений щодо цього, я не знаю, що там у глави ЦРУ Джона Редкліфа, директора нацрозвідки Талсі Габбард, але я думаю, в якийсь момент ми повернемо все назад на рейки з українцями і все відновиться. Це те, на що я сподіваюся. І справді, друзі, це рішення залежить в певній мірі, точніше в повній мірі. Знову тут таки обмовився, як Сітков у першому складі, поставив не ту літеру і сенс змінився. В повній мірі залежить від Дональда Трампа. На превеликий жаль. І члени його команди в один голос говорять про те, що це рішення за Трампом. Але передумовою справді має бути підписання саме мирної угоди. Намір буде зрозумілий, дата буде зрозуміла, і розвіддані, і зброя до України поїдуть далі. І вони будуть їхати і надалі, тому що це є наша гарантія безпеки.
Звісно, тиск є і на Росію, друзі. Я не став би говорити про те, що тиснуть лише на Україну, хоча на нас тиснуть. Насправді так і є. Сьогодні глава американського Мінфіну Бессент, це саме той, який привозив до України угоду про корисні копалини, сказав, що Сполучені Штати Америки без вагань підуть ва-банк у питанні санкцій проти енергетики Росії, якщо це допоможе призвести до припинення вогню в Україні. Таку позицію вони вже 100% озвучили Путіну і його команді, коли спілкувалися в Ріяді. Нині, коли я вам записую це відео, повітряна тривога є, шахеди по Україні прилітають, але вони будуть летіти до того моменту, допоки не буде узгоджено конкретну дату припинення вогню. Трамп налаштований дуже рішуче, команда Трампа також, тому очікуємо результатів уже у понеділок. Я думаю, що в понеділок ми почуємо, можливо, якісь там уже коментарі і від президента України Володимира Зеленського. Ну, принаймні, те, що він особисто це артикулює, мені засвідчує, що домовленості є і дуже-дуже серйозні. Друзі, на цю хвилину всі новини. Далі буду обов'язково вас тримати в курсі. Аби бути в курсі події, на вістрі подій, ви перевірте, будь ласка, свої підписки, бо вони часто злітають. Хто не підписаний на каналі нині, також рекомендую вам підписатися. Вас це ні до чого не зобов'язує, але допомагає просувати україномовний контент. Завтра в п'ятницю я буду записувати підсумкову програму зі своїми колегами для Центру громадської аналітики «Вежа». Ви її зможете побачити тут на каналі або в суботу безпосередньо на 24-му телеканалі. Це вже наш фактично спільний проєкт з 24-м телеканалом. І там ми спробуємо пояснити, де ми нині знаходимося, куди ми рухаємося і чого нам варто очікувати. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і ставте вподобайки, не шкодуйте, вони допомагають просувати контент на платформі YouTube. Дякую вам, друзі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!